Так, нація, спробуємо продовжити все ж таки цю розмову, бо дуже кортить завершити саме сьогодні, щоб не залишати надовго. Спробував знайти інший комплекс, навіть поміняв карту з більш потужним інтернетом, як, в принципі, заявляють. Ну, перевіримо. На чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що існує теорія Пульсара, яка говорить про те, що спільноти розвиваються нашаруваннями, і пробой з попереднього нашарування в наступне нашарування, в наступний рівень розвитку суспільства, він виконується лідерами, виконується унолідарно. І коли перша, скажімо, структура, яка на новому рівні розвивається, це завжди структура монархічна або унолідарна. Поступово йде заповнення цього нового прошарку, нового рівня розвитку спільноти, і тому унолідарність перетворюється поступово на аристократію, тобто на декілька лідерів, і останнім кроком на вже республіканську модель. Тобто, коли практично весь простір має своїх лідерів, своїх прихильників ініціативи. От, і в результаті ми отримуємо максимальне заповнення. Якість відео гарна, дякую. І ми отримуємо в результаті максимальне заповнення цього рівню. В той самий момент, коли рівень заповнений повністю, все дуже класно, все дуже якісно, але спільнота потребує розвитку. Йде розуміння того, що час переходити на новий рівень розвитку, і для того, щоб вийти на цей новий рівень розвитку, потрібні люди, які його вже бачать. В той самий момент їх підтримує доволі мало людей. Саме тому безпосередньо унолідарна модель здатна пробити, не модель, а унолідарна поведінка, да, можна так сказати, да? Лідери такі от, вони здатні пробити захист, перехід з одного рівня на інший, для того, щоб вже на новому рівні, поки він один, там, наприклад, нести свою концепцію, свою ідею. Так відбувалося при переході від родової моделі до етнічної моделі, так було при переході від етнічної моделі до релігійної моделі, так було при переході від релігійної моделі до політичної моделі. Політична модель – це модель полісів або територіальна модель. Поліси – це населені пункти, фактично території. І от ми сьогодні фактично знаходимося на останньому етапі розвитку територіальної моделі. Ніякого іншого варіанту більше неможливо, крім республіканства. Монархії не витримують, вони переходять в конституційні монархії. Вони нікому не цікаві, тому що люди хочуть самі бути лідером, вони всі знають, що таке політична модель, і їм підходить виключно республіканський варіант.
От якщо ми говоримо про наступний рівень, да, про електронні кооперації, то там поки що, скажімо, панують фактично одноосібно монархи, такі як Цукерберг, наприклад, який є криптомонархом електронної монархії Facebook, або, наприклад, електронної монархії Alibaba, наскільки я там пам'ятаю, там, ну, такі от монстри. Да? От цей простір, простір електронної взаємодії, він поки що доволі важкий, незрозумілий для більшості людей. І розуміння того, що на ньому теж можлива і аристократія, і в кінці кінців республіканство, це поки що далеко, до цього далеко. Ми говоримо, ми ще не наїлися політично, да? От політичною кооперацією. І політична кооперація можлива виключно в республіканській моделі, до речі, в найанархічній версії республіканської моделі, тобто <clears throat> в моделі самоврядної республіки. Бо, можливо, ще орденські республіки або радянські республіки, де все ж таки зберігається частинка централізації, коли є таке от силове угруповання, воно створює умови для імітованої республіки і, в принципі, контролює всі процеси права, як розробки права, так і впровадження права, так і захисту цього права. Оце Орденська республіка. Вона вже ж має розпастися на республіку самоврядну, і безпосередньо сьогодні в державі Україна діє модель, вона заявлена, просто що не впроваджена ще. Це модель самоврядної республіки. Самоврядна республіка відрізняється тим, що ніякої централізації не існує, існує виключно консолідарність. Тобто люди на місцях можуть зібратися разом в населеному пункті, в частині населеного пункту, визначити, що на цій території, крім них, ніхто не приймає рішення, обов'язкові для виконання на цій території, і все, в даний момент виникає вже офіційно, конституційно такий от маленький осередок волевиявлення. Таким чином була утворена орган місцевого самоврядування Громадська рада міста Кам'янське. Воно вже існує, це абсолютно конституційне утворення, на відміну від залишкової там радянської моделі Дніпродзержинського городського совета народних депутатів, який був абсолютно незаконно, але нелегітимно перейменований в Кам'янську міську раду, якою вже ж не є, бо це не є органом місцевого самоврядування. Він не формувався на підставі Конституції України 96-го року.
Конституційна вже утворена, неконституційна поступово буде ліквідовуватись. Так само в місті Дніпро утворена орган місцевого самоврядування АНД районна в місті Дніпро Рада, утворена з застосуванням інструментів консолідації. І от тут я поступово підходжу до того питання, яке мені ставилось, як за допомогою консолідації можна утворити орган місцевого самоврядування раду населеного пункту. Найпростіший варіант – це коли збирається одна-дві вулиці і приймається протокольне рішення про довіру або недовіру до Радянської Ради. В той момент, коли висловлюється недовіра, стає зрозумілим, що Радянські ради і не призначені, і не зберігаються діяти за Конституцією держави України 96-го року, і опікуватись людьми їм ніяк не цікаво. Тоді, в принципі, ці самі жителі спокійно можуть приймати рішення про утворення органу місцевого самоврядування свого населеного пункту. І той факт, що інших вулиць або будинків тут немає, ролі ніякої не грає. Зараз поясню, чому. Ці люди утворюють орган місцевого самоврядування, передбачений Конституцією України 96-го року 140 статтею. Як тільки вони утворили такий орган, інші вулиці, інші будинки спокійно, без будь-яких проблем можуть провести власні збори своїх будинків, своїх вулиць, прийняти протокольне рішення про делегування до цієї ради свого представника і абсолютно без будь-яких протиріч, без будь-якого спротиву долучитися до роботи такої ради. А чому? Тому що рада в самоврядній республіці – це в першу чергу місцева дипломатична платформа. Вона абсолютно відкрита для ініціатив, які долучаються в спільні рішення. Якщо якийсь будинок не здатний провести збори і делегувати свого представника, то це нічого страшного. Пусть от можуть поки що спати. От абсолютно немає проблем. Спить далі. В якийсь момент у вас з'явиться ініціатива і знайдеться людина, і ви спокійно цю людину делегуєте на дипломатичну платформу вашого населеного пункту. Дипломатична платформа, розумієте? А не командна платформа, а не наказова платформа. Ні, більше немає порівнянь. Чи має значення ваша ініціатива, чи достатньо там її підтримало людей, щоб набрати 50% плюс один. Це абсолютно якась дурня з так званого закону про місцеве самоврядування, і вона є ще й неконституційною дурнею. Тому що в Конституції України, держави України 96-го року ніякого принципу конкуренції немає.
Там більше немає того демократичного централізму, коли меншість підкорюється більшості, а є виключно спільні рішення. Для вирішення спільних завдань територіальних громад існують, наприклад, районні та обласні ради. Не може районна та обласна рада приймати рішення за свої територіальні громади. Не зверху вниз йде волевиявлення, а знизу вгору. Коли делегати територіальних громад збираються в районній раді і приймають рішення, як вони правильно будуть обліковувати і обслуговувати газопровод, наприклад, оцей, що був довгий час викрадений в часи приватизації, а тепер ні. Тепер його повернули на баланс жителів населеного пункту, виставили рахунки реституції попереднім крадіям і спокійно тепер вже виставляється там, ну я не знаю, там 3 копійки може за транспортування цього газу, може пів копійки, а може 0 копійок, яка різниця? Тепер по-іншому йде розрахунок. Так само дороги повернуться на баланси, і вже ж вони будуть обслуговуватись спільно, такі рішення будуть прийматися в нормальній, конституційно утвореній міській раді, як органу не самоорганізації, органу самоврядування, місцевого самоврядування, а не отой підлоті, яка Дніпропетровський городський совет народних депутатів під керуванням ватажка Бориса Філатова. Це ж не є органом місцевого самоврядування. Вже стільки разів доведено, що це самозванці, що це просто сволота, яка накралась і ніяк нажертися не може, і визнати навіть не може. От зараз запитай цього, я не Борю, да? От як ти там опинився? Тебе люди куди обирали? Ким? Мером? А ти коли приперся в це крісло і подивився в цьому кріслі, куди ти посів, що там немає органу місцевого самоврядування, що ти не вийшов до людей і не сказав: люди добрі, ось така дурня вийшла, уявляєте, ви мене мером обрали, а в нас та досі Дніпропетровський городський совет народних депутатів. Що будемо робити? Люди б сказали, ну так взагалі нема проблем, ти молодець, Боря. Ну навіть сказали би: Борисе, молодець, Борисе, давай, керуй, як ми це правильно зробимо. Я пропоную там провести як польський сценарій, щоб ми в один день провели збори всіх там наших районів, там, наприклад, або будинків і так далі, і поступово зібрали би нашу Дніпровську міську раду перше скликання, а не чергове радянське. Порахуйте скликання, і ви отримаєте рік заснування Дніпровської міської ради 1990, наскільки я пам'ятаю, там перший чи другий. Розумієте чи ні? Це коріння в іншій конституційній моделі. І ці нахаби дозволяють ще людям розповідати, що вони орган місцевого самоврядування.
Брехливі сволоти. Називаю речі своїми іменами, тому що вихопити, вкрасти частину парка Шевченка, в цій частині парка Шевченка побудувати для себе оцей от комплекс Амстердам і розповідати всьому місту з такими очиками: людочки, ви що, як це так сталося? У міста викрали 30 дільниць. 30 дільниць? 30 дільниць? Ти сам скільки вкрав? Я вам не Боря. У цих людей немає права. У нас право є. В той момент, коли такі люди усвідомлюють, що вони теж український народ, а вже ж вони можуть діяти за Конституцією, але вони не хочуть. Воно їм невигідно. В них є кишенькові оці от злочинні угруповання силові на кшталт КП «Муніципальна варта». Воно що, утворено за правовою моделлю? Ну, а вже ж ні. Нічого правового там немає. Це просто звичайне рекетерське злочинне угруповання. Зараз, якщо зберуться в якомусь районі люди і оформлять протоколом зборів утворення територіальної поліції, все, оце вже дійсно наявний розпорядчий акт українського народу, відповідно до якого створена правозахисна структура, і вона в своєму праві. Протиставити такій силі хоч що-небудь нічого неможливо. Вони концентруються поступово, разом починають взаємодіяти відділки територіальної поліції різних районів. Таким чином формується територіальна поліція міста, яка починає взаємодіяти з територіальною поліцією інших населених пунктів в районі, потім райони в область, і нарешті-решт ми отримуємо територіальну поліцію загальноукраїнську, а не оту аваковську, яку він назвав там громадські організації Нацполіція України, чи як там Нацполіція, да? І розповідає всім, що це є правозахисна структура. Ну, бачили ми цю правозахисну структуру. Вчора у хлопця запитую, є розпорядчий акт, є дозвіл місцевого самоврядування, щоб тут знаходитись? Нема, кажу, що ти тут забув? Їдь додому. І поїхали, нікуди вони не подінуться. Почав там бикувати, там через губку розмовляти, там силою тиснути. Не пройде вже більше. Не пройшло угруповання благоустрійських, звичайні рекетири, нічого іншого там немає. Розповідають якісь байки про архітектурний ансамбль. В той самий момент ми бачимо це місто. Ми бачимо, скільки зруйновано реальних пам'яток архітектури. Тому що так було вигідно, за це були заплачені гроші. Безпосередньо на Яворницького, біля Гоголя впав будинок. Скільки його тримали, скільки його завалювали. А це була історична будівля. І не єдина.
Для того, щоб використовувати інструменти консолідації, треба усвідомити значення цього слова. Консолідація. Правило кон, со спільного, лідерства. Правила спільного лідерства. Правило спільного лідерства означає, що кожна маленька територіальна спільнота, будинок або вулиця можуть мати власну ініціативу, і ця ініціатива обов'язково буде врахована в спільному рішенні. Це правило консолідації. І тому вам не важливо, чи є у вас конституційно утворена рада чи ні. Якщо ваш будинок або ваша вулиця мають свого представника, ви оформлюєте протоколом зборів йому делегативні повноваження, і він включається в роботу цієї ради на повних правах, не менше, ніж інші. Голова ради в цьому випадку – це лише концентратор, це не людина, яка надає накази всім іншим. Це та людина, яка фактично модерує дипломатичну платформу, не більше. Він не командир всім, він просто модерує роботу для того, щоб вона мала максимальну ефективність. В Радянській Раді все принципово не так. В Радянській Раді є голова Ради, і в цей момент повноваження депутатів завершуються. Це звичайні шістки, якими просто їх голосами от за 3-4 копійки можна просто просовувати будь-яке рішення, легітимізовувати будь-який злочин. Отак було в радянських радах, в тих, які зараз існують. От. Які там Філатов каже, я ліквідую ради. Ти дебіл, ти що, не розумієш, що ти не маєш права ліквідовувати ради? Ну, а вже ж не розуміє, то вже таке, то інша тема. Радянські ради є нелегітимними на території держави Україна. Легітимними тут можуть бути тільки такі ради, які утворені зборами жителів населених пунктів. Якщо не знаєте, як це зробити, звертайтесь, ми вам надамо зразки, ви зможете зайти подивитись відео, як це утворюється. Так, дуже галасно, бо люди, вони зазвичай забувають, не те, що забувають, більшість вихована з нас в той конкурентній моделі, і ми розмовляти не дуже вміємо. Ми постійно закидаємо якісь примітивні речі, які, в принципі, не важливі, коли ми делегуємо повноваження. Їх обов'язково треба вирішити. Але спочатку ми маємо утворити оцей інструмент, де будуть прийматися ці рішення, дипломатичну платформу нормальної самоврядної Республіки Україна. Коли ми утворюємо дипломатичну платформу, до неї дуже легко долучатися. І тому неважливо, якщо вона не створена, ви можете створити її зборами одної-двох вулиць. Якщо вона створена, ви проводите збори в себе в будинку, отримуєте протокол надання делегативних повноважень і долучаєтесь до роботи ради. Стаєте депутатом першого скликання вже нормальної Конституційної ради відповідно до Конституції держави України 96-го року.
І що ще треба сказати, от цю частину будемо вважати завершеною. Я хочу трохи сказати про активістів. Знаєте, це дуже дико дратує. Поведінка, коли ви просто не здатні розуміти, що та людина, яка поруч з вами щось робить, підтримати треба цю людину, розумієте? Він же ж робить в потрібному напрямку. Підійди, просто скажи, добре слово скажи, якщо не можеш нічого зробити руками, допоможи щось зробити. Але тявкати, кусати за ноги – це настільки гнила поведінка, що таких друзів, от коли ворог це приходить і робить, розумієте? Просто береш, б'єш в пику, або баниш, або ще щось. А коли приходить друг, і ти не можеш просто сказати йому: слухай, може ти підеш кудись, забіжиш десь. Тому що ти не можеш зрозуміти, що штовхає людину на таку поведінку, або якийсь моральний авторитет. Нехай достатньо такої маленької спільноти, але моральний авторитет. І він кусає за ноги. Це гнила поведінка, розумієте? Таким чином ми консолідуватись ніколи не зможемо. Навчіться, будь ласка, дуже прості речі. На вашому фронті ви лідер. Робіть собі спокійно на цьому фронті. Бачите на іншому фронті людину, яка робить. Зайшов в гості, обережно витер ноги перед входом, з посмішкою, доброзичливою посмішкою, сказав добре слово, підтримав і вийшов. Дуже хочеш щось поговорити на цю тему, зайди в приват і розмовляй скільки завгодно. Но тявкати, ну це, пробачте, дуже низько. Не можна заважати один одному, коли ми робимо одну справу. Ну я не можу собі уявити, коли стоїть фронт, так, нападають якась сволота на людей. І тут один: та ти неправильно стріляєш, та куди ти стріляєш, ти вообще лайно, да пішов ти, да я тебе краще сам пристрелю. Це так бої не виграють. Це не поведінка побратимів. Якщо ми побратими, давайте поважати один одного, поважати роботу один одного, поважати дії один одного і не тявкати, не кусати за ноги. Дуже прості дії. Це основа консолідації. Повага лідерів один до одного. Лише в такій ситуації лідери здатні на дипломатичній платформі створити спільне рішення, яке враховує ініціативи один одного. Врахування ініціатив – це приблизно, знаєте як? Я хочу зробити отак, а я не хочу, щоб ти цього зробив. Це не ініціатива, це руйнація чужої ініціативи. І якщо ваша ініціатива лише в тому, щоб завалити чужу ініціативу, то тоді таку ініціативу треба просто спокійно, Сказати людині, це не ініціатива, вставай геть звідсіля. Якщо є ініціатива, вона приблизно така. Я прошу зробити отак, а я отак. Ми можемо вигадати спільне рішення? Да, давай зробимо отак, і тоді буде і для мене добре, і для тебе добре. Не треба вигадувати варіант, в якому для мене буде добре, а для тебе погано. Якщо ви вигадуєте такий варіант, це вже не ініціатива, це асоціальна поведінка. Це не консолідація, а конкуренція. Ми не живемо в конкурентному середовищі, воно більше не потрібно. Нам потрібна консолідація. При консолідації лідери в першу чергу намагаються врахувати ініціативи один одного, щоб вони склались в спільне рішення, яке влаштовує всіх. Ну, десь так. Добре, не буду затягувати. Дивіться з самого початку. Всім дякую, хто приходив, всім дякую, хто коментував. І тому до побачення.